На Рівненщині за матеріалами СБУ перед судом постане агент РФ, який коригував ракетні удари по Запоріжжю в обмін на керівну посаду в разі окупації міста. У ході спецоперації контррозвідка СБУ затримала зрадника, який був завербований кадровим співробітником ФСБ та розвідував місця дислокації та переміщення Сил оборони України поблизу Південного фронту, а також збирав інформацію про результати ворожих обстрілів.
Для передачі розвідувальних даних підозрюваний застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях підозрюваний описував спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів, а також надсиланням координат. У свою чергу одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю та здійснення диверсій.
У разі захоплення міста агресори обіцяли своєму прибічнику одну з керівних посад в окупаційній адміністрації, а сам зловмисник планував приєднатися до так званих розстрільних груп загарбника, щоб катувати і вбивати українських захисників, у тому числі бійців місцевих добровольчих формувань.
До суду скеровано обвинувальний акт у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Спецоперацію з викриття здійснювали співробітники Департаменту контррозвідки спільно з Управлінням Служби безпеки України в Рівненській області за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури.
Чоловіка затримали у серпні цього року. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або й довічне з конфіскацією майна.